Вже другий тиждень у Дніпрі не вщухають суперечки навколо майбутнього Привокзальної площі. На сьогодні увазі містян представлено два проекти реконструкції. Один від громадської організації «Дніпро Смарт Сіті», інший від Михайла Лисенка. У соцмережах активно голосують за той чи інший варіант. Та чи має це сенс, якщо заступник міського голови більше не чує критики та порад урбаністів?
Ось так ще у березні представник влади запевняв громадськість, що жодний проект реконструкції дорожнього покриття не буде розглянутий без присутності Юрія Лозовенка, нині позаштатного радника міського голови з питань інфраструктури. А сьогодні маємо дві різні концепції. Найважливіше в цьому випадку, вважають активісти, думка громадськості, для чого й запросили людей на обговорення.
Ми не ставимо за задачу вигоражувати один проєкт і забивати інший, але ми хочемо сьогодні, мабуть, не скільки говорити самі, скільки більше почути громадськість і виробити перелік тих критеріїв, тих пунктів і позицій, по яким є дуже критичні зауваження, і щоб їх сформувати і, скажімо так, донести до міської влади.
Активісти спробували об'єктивно проаналізувати обидва проекти. Головні критерії, як у всьому світі, пріоритети сталої мобільності, безбар'єрність, безпека руху, функціонувальне зонування та окремі технічні рішення.
У нас максимально уменьшается сквер, у нас укорачиваются трамвайные пути, у нас увеличивается расстояние до трамвайных остановок. Сейчас они будут расположены здесь, а вторые здесь, то есть надо приличное расстояние пройти, но при этом у нас появляются траволаторы. Правда, я думал, что будет один, и оказалось, что будет по 4 штуки. То есть раз, два, три, четыре.
Прослухали аналіз, перейшли до обговорень. Найбільший інтерес викликали саме горизонтальні ескалатори пана Лисенка. Хтось категорично проти.
Я как архитектор, ну, мне даже сложно назвать это проектом, назвать. Это не проект, это просто рисунок по поводу транспортных дорожек. Ну, это называется, обычно люди называют это шизофренией. Это когда создается проблема, а потом ее героически решают. Зачем они отодвигают транспортные потоки, а потом создают эту дорожку, которая доставляет людей? То есть, ну, это как бы абсурд.
А хтось шукає шляхи покращення концепції.
Траволаторы убрать все-таки вниз, сделать подземный переход с устройством атриума, вот, который будет ну, как бы решать вопрос и комфортности передвижения, технического состояния нормального оборудования.
Відсутність у концепції Дніпро Смарт Сіті де-інде стовпчиків вздовж пішохідних переходів біля перехресть автори пояснюють підвищенням рівня. Водії автоматично будуть скидати швидкість, пішоходи та маломобільні групи населення насолоджуватися безбар'єрністю. У приклад ставлять Івано-Франківськ.
И там поставили просто столбики, то есть там даже не забор. И люди не срезают, то есть там нету забора, там просто стоят бетонные столбики, но люди не срезают, как раньше так срезали, а именно идут до поднятого в уровень пешеходного перехода и проходят его, не опускаясь ни на одну ступень.
Проект, що презентував пан Лисенко, вже обійшовся міському бюджету десь у 2 мільйони гривень. Авторів цієї концепції на зустрічі з громадськістю не було. Проте завітав Дмитро Волик, головний архітектор міста.
На сегодняшний день, к сожалению, нарушена нормальная технология проектного процесса работы с подобным объектом. И поэтому, именно поэтому мы имеем сейчас один вариант и другой вариант, который нельзя реализовывать ни один, ни другой.
На думку фахівця, у майбутньому, можливо, доведеться пожертвувати чимось, бо наразі габарити Привокзальної площі не здатні вмістити всіх учасників транспортної інфраструктури.
Скорее всего, на мой взгляд, жертвовать мы будем функцией и размещения индивидуального транспорта. То есть он должен оказаться либо в подземном пространстве, либо оказаться на крупной парковке, которую можно организовывать с другой стороны станционного хозяйства в районе улицы Краснозаводской.
Змін хочуть всі, але яких? Це питання залишається відкритим. Адже радянські норми, яких ніяк не спроможуться позбутися, будь-яку реконструкцію перетворюють на справжній бій між активістами та прихильниками застарілих правил. Хто переможе цього разу? Анастасія Плющова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.